Мене змусили піти в мед.
Або історія того, як я обирала професію.
Почнемо з самого дитинства, коли мені подарували іграшковий набір для лікаря.
Навіть не один, їх було два.
Ну і з того моменту вся сім'я була змушена грати в лікарню. Я постійно казала, що я хочу бути лікарем. А мої батьки в цей момент казали, чому б тобі не стати стоматологом. На що я казала: ні, ні в якому разі, тому що це бридко. Але потім я вступила до школи, почалась середня школа. Я почала більш детальніше цікавитися професіями і зрозуміла, що на медика дуже складно навчатися. Тому в шостому класі це бажання в мене пропало. В цей момент я багато ким хотіла бути. Загалом я була доволі творчою особистістю, тому хотіла або дизайном, або акторством займатися.
Ще було
Було бажання на міжнародні відносини або право вступити. Але в восьмому класі я полюбила біологію. Власне, з цією любов'ю до біології я всім казала, що я хочу бути педіатром. В цей момент мої батьки знову мені пропонували стати стоматологом. Але я казала, що я ніколи в житті не полізу до рота чужої людини і взагалі не хочу бути пов'язана з цим. Але в 9 класі я пішла до стоматолога на візит. Ходила, лікувала зуби, поставила собі брекети.
і власне
З цього моменту я почала всім казати, що буду вступати або на педіатрію, або на стоматологію.
навіть
Думала після 9-го вступити в коледж на зубного техніка, але таки не вступила і пішла в 10-й. До речі, це було дуже правильне рішення. Власне, за 10-11 клас я не змінювала свою думку щодо вибору професії. І після 11 класу я вступила до стоматології.
ну і
Звісно, як ви могли зрозуміти, ніхто мене не змушував вступати в мед, я сама захотіла сюди вступити. Просто прикол в тому, те, що я все життя казала, що ні в якому разі не стоматологія, що завгодно, але тільки не вона, а по ітогу я тут, по власному бажанню. І я неймовірно рада, що я навчаюсь саме на стоматолога.
і
Ще жодного разу не шкодувала на рахунок обраної спеціальності.